Дев'ята поспіль перемога Ферстаппена, повернення Алонсо на подіум та перший успіх Гаслі із Alpine. Вітаю, друзі! Ви дивитесь не огляд шаленого гран-прі Нідерландів, і сьогодні я пропоную зануритися у події 14-го вікенду цього року. Літня перерва у Формулі 1 – це завжди невеличкий біль для справжнього фаната перегонів. Особисто для мене останнє десятиліття серпень був найнуднішим місяцем у році. Якщо зимове міжсезоння сприймається якось природньо і звично, то влітку хочеться чогось цікавого. І що я вам хочу сказати? У лютому цього року, коли я почав робити контент по формулі, я й гадки не мав, що взагалі можу втомитися від свого улюбленого спорту. Тому літню перерву я зустрів із таким задоволенням, що навіть не знаю, як це передати словами. Як і команди Формули 1, я майже місяць відпочивав від улюбленого діла. Згадав, що є така річ, як вихідні, а після роботи замість написання наступного сценарію для відоса можна трошки більше поспати. Ну а ще розбирався із накопиченими за ці півроку справами, тому не огляд Гран-прі Бельгії так і не вийшов. В СПА Макс знову домінував, взяв два поули, виграв спринт та здобув восьму поспіль перемогу. Ну це якщо дуже коротко. А ще Оскар Піастрі фінішував другим у спринті, порадувавши фанів McLaren. А П'єр Гаслі став третім, підбадьоривши Alpine після зміни керівництва. Під час літньої перерви ходило багато чуток. І про Сайнса в Ауді, і новий контракт Леклера, і навіть про Рікардо в Red Bull із наступного року. Але єдиною важливою новиною стало подовження контрактів Магнуссена та Хюлькенберга на наступний рік. Минулого року перерва була більш гарячіша. Хоча там ще Філіппе Маса вирішив подати до суду на ФІА за не дуже чесні результати сезону 2008 року, але то вже зовсім крінжа. Вікенд у Зандфорті розпочався доволі жваво. Команди навезли багато оновлень. Так, наприклад, в McLaren оновили заднє крило, виріз в якому тепер нагадує наявний в Alpha Tauri. В Mercedes оновили кромку направляючої пластини та змінили кріплення бічних дзеркал. В Haas оновили переднє крило, яке дозволяє більш економніше працювати із гумою. В Aston Martin добряче попрацювали із заднім дифузором та оновили гальмівні повітреводи. А ще на AMR23 була помічена нова задня ступиця із великою кількістю отворів, яка має допомогти більш продуктивніше охолоджувати гальма та зменшити вагу непідресорених мас. В Alfa Romeo оновили ліврею, хоча ми й очікували на щось більше. Лідером першої практики став Макс Ферстаппен, який трошки проінспектував гравій. Ну так, про всяк випадок. Другий час показав Фернандо Алонсо, який теж перевірив гравій, підкресливши свої серйозні наміри поборотися за перемогу. А от у Ніко Хюлькенберга пригоди із гравієм закінчилися у відбійнику. Оце я розумію, відсвяткував продовження контракту. Зрештою, доволі цікаві результати. Непогана швидкість від пілотів Williams та McLaren, а також файні у лапках результати від Ferrari.
Ленсу Стролу не пощастило більше за усіх. Мало того, що він підхопив вушну інфекцію, так ще й двигун відмовив. У другій практиці взагалі було весело. На 10-й хвилині сесії Оскар Піастрі прибрався у відбійник третього повороту. Даніель Рікардо, який їхав позаду, обираючи між контактом з McLaren та відбійником, обрав друге та, не встигнувши прибрати руки з керма, зламав собі ліве зап'ястя. І якщо на початку вікенду Хельмут Марко казав, що із Пересом у складі Red Bull наступного року є питання, то після цієї аварії шанси на повернення Дені Ріка за кермо биків суттєво зменшилися. Вже у неділю австралійцю провели операцію, але розраховувати на швидке повернення за кермо не варто. Тож на його місці опинився юніор Red Bull новозеландець Ліам Лоусон. І забігаючи наперед, мушу визнати, що незважаючи на такі важкі умови дебюту у королеві автоспорту, показав він себе пристойно. Після відновлення сесії Карлос Сайнс вирішив подивитися, що ж там цікавого у тому гравію, а найкращий час показав Ландо Норріс. Ферстаппен зовсім трохи програв британцю, а Алекс Албон продовжив дивувати швидкістю Williams. Третя практика була дощовою, тож пілоти ще активніше досліджували гравій. Червоні прапори вивішували аж три рази. Спочатку Кевін Магнуссен розклався у третьому повороті, потім Джоу застряг у гравійній пастці, а майже наприкінці сесії дебютант Alpha Tauri Ліам Лоусон розвернувся та зачепив відбійник переднім крилом. Найкращий час показав Макс Ферстаппен, а Алекс Албон знову потрапив у першу десятку. Кваліфікації у цьому році – це окремий вид мистецтва, а іноді навіть цікавіші за гонку. І цього разу квала знову не підвела. Перший сегмент розпочався на вологому треці. Пілоти доволі багато заважали один одному, але нічого трагічного. Шарль Леклер ледь пробився у другий сегмент, показавши свій час лише під картатий прапор, а Алекс Албон зібрав найкраще коло. Головними невдахами стали Джоу, Окон, Магнуссен, Ботас та Ліам Лоусон. Незважаючи на підсихаючий трек, переходити на сліки було ще зарано, тому пілоти продовжили катати на проміжній гумі. Траса підсихала та становила швидше із кожним колом, а головними невдахами другого сегменту стали Стролл, Гаслі, Хемілтон, Цунода та Хюлькенберг. Десь там Юкі заблокував Хемілтона, тому отримав ще плюс 3 позиції на стартовій решітці. Макс Ферстаппен показав найкращий час сегменту, а Логан Сарджент вперше у кар'єрі пробився у третій кваліфікаційний сегмент. Фінал кваліфікації розпочався вже на доволі сухому асфальті. Дехто ще виїхав на проміжній гумі, а пілоти Williams одразу поїхали на швидкі кола на сліках. І якщо в Албону все вийшло, то Сарджент на радощах добряче розклався. Так і залишився 10-тим, чому вболівальники американця залишилися дуже задоволені.
Після відновлення сесії пілоти почали накатувати швидкі кола, а Шарль Леклер вирішив, що з нього досить, та розклав свою SF-23. Після ще одного відновлення сесії Макс Ферстаппен завоював свій 28-й поул у кар'єрі, а компанію на першому стартовому ряді йому склав Ландо Норріс. Одразу за ними були Рассел та Албон, Алонсо та Сайнц, а також Перес та Піастрі. Чеко так багато програв Максу, що збентежив навіть Тото Вольфа. А сам Серхіо сказав, що їх тактика із двома швидкими колами виявилась доволі сумнівною, тому сподівається відігратися у гонці. А от Крістіан Хорнер каже, що Пересу просто не вистачило такої впевненості у собі, як у Ферстаппена. Щось в цьому є. А перед тим, як йти далі, я хочу подякувати за підтримку каналу Владу, який задонатив 50 гривень із повідомленням «Дякую». І вам дякую. Михайлу, який задонатив двічі по 500 гривень із повідомленнями від Компіно Снятин. Зроби огляд від початку до кінця, а то замало. Хочу, щоб після твого відео вже не шукати ті гран-прі онлайн. Ну, тут така справа, що на те він і не огляд, бо робити саме огляд – це доволі важка праця, на яку мені тупо не вистачить часу, якого останнім часом і так замало, та не вистачить компетенції. Плюс усе це показати у відосі буде майже неможливо, бо копірайти від формули ніхто не відміняв. Ну а ще мене дуже часто просять робити відоси коротшими, тому все ж таки краще подивитися гонку та побачити все на власні очі, бо це значно цікавіше, ніж слухати якогось чувака в інеті. Дякую за підтримку. Також дякую Дмитру, який задонатив 500 гривень із повідомленням «Тото на лікування». Мені здається, що лікті Тото Вольфа зростаються швидше, ніж я роблю відоси. Друзі, величезне дякую за підтримку. А якщо і ви бажаєте підтримати мій канал копійчиною, посилання на Монобанку в описі до цього відео. Але не забувайте підтримувати наших захисників, завдяки яким в нас є можливість дивитися улюблений спорт. Мені здається, що Гран-прі Нідерландів одна з найкращих гонок цього сезону. Ну, подивіться самі. Рекордна кількість обгонів 186, рекордна кількість пітстопів 89, дощ на старті, автомобіль безпеки, дощ під фініш, червоні прапори, все як ми любимо. У нашому традиційному опитуванні в телеграм-спільноті гонка сподобалась 91% голосувавших, тому якщо ви не дивилися Гран-прі, то мерщій дивитися, бо переповісти усі події, які там трапилися в одному відосі, неможливо. Ну а якщо дивилися, то рекомендую ще послухати подкаст Макса Подзігуна, там дуже багато цікавої аналітики, яка доповнює картину цього вікенду. Ну а я, як завжди, пройдусь по командам та пілотам. Феноменальна дев'ята поспіль перемога Макса Ферстаппена. По цьому показнику він зрівнявся із рекордом Себастьяна Фетеля та Альберто Аскарі.
Непоганий старт та впевнений пілотаж у мінливих умовах не залишили шансів нікому. Навіть коли здавалося, що після початку дощу та більш раннього пітстопу за проміжною гумою ініціатива на боці Переса, вже зовсім скоро стало зрозуміло, що для Ферстаппена це легка здобич. Чеко настільки захопився економією гуми, що навіть здивувався андеркату від напарника. Доволі вдале рішення поїхати за проміжною гумою на початку другого дощу, але виліт у зону безпеки та помилка під час заїзду у бокси за дощовою гумою, яка призвела до 5-секундного штрафу, нівелювали усі старання. Тому лише четверте місце на фініші. Другим став Фернандо Алонсо. Видатна гонка для іспанця, непоганий старт та обгони, які навіть Макса здивували. Гарна робота із гумою та впевнений пілотаж майже дозволили поборотися за перемогу, але трошки не пощастило із стратегією. Як, до речі, і Ленсу Стролу, якого залишили страждати під дощем на сліках, а коли перевзули у проміжний комплект, було вже запізно. 11-й результат на фініші. І знову Фернандо наодинці бореться за друге місце у Кубку конструкторів. На цьому тлі почали з'являтися чутки, що у 24-му або 25-му році на його місце можуть взяти Юкі Цуноду, який стане непоганим доповненням до двигунів Хонди у майбутньому. Третім став Естебан Окон, вибачте, П'єр Гаслі, який дуже вдало зробив свій перший пітстоп та відіграв до 100 біса позицій. Навіть власний штраф у 5 секунд не завадив йому на фініші опинитися вище за Переса. П'єр каже, що після перестановок у керівництві справи у стайні стають все краще, та він дуже задоволений. А ось кому не пощастило, так це Окону. Не сама вдала стратегія із першим пітстопом, та перехід під час другого дощу на дощову гуму дозволили Естебану фінішувати лише 10-тим, але зрештою непогані очки для стайні. Для Ferrari у цьому гран-прі все було не дуже райдужно. Леклер на перших колах гонки покоцався із Піастрі. На пітстопі подивився шоу Бенні Хіла і зрештою зійшов через пошкодження. А темпу Сайнса вистачило, щоб заїхати аж на п'яте місце. Браво, Карлосе! Як сказав Тото Вольф, важкий день. На перших 15 колах ми припустилися буквально всіх помилок, які тільки можна було допустити. Ну, так воно і сталося. Подвійний пітстоп, на якому оператор ФОМ заблокував заїзд Рассела у бокси, та важкий прорив обох пілотів у залікову десятку. І якщо Хемілтону пощастило фінішувати шостим, то Рассел на рестарті після невеличкого контакту із Норрісом отримав прокол та поїхав на додатковий пітстоп, через що фінішував останнім.
В McLaren вирішили пригадати свої шляхетні роки часів Дженсона Баттона, коли складні погодні умови дозволяли приймати сміливі рішення та перемагати. Цього разу тактичні рішення виглядали більш безглуздими, ніж сміливими. Якщо Норріса перевзули на проміжну гуму на третьому колі, коли вже було запізно, то Піастрі взагалі залишили страждати на сліках. Зрештою, Оскар мінімізував втрати та фінішував дев'ятим, тоді як Норріс із другої стартової позиції провалився на сьому. Дощ та проміжна гума. Пф. 44 кола на софті. Те, що в цьому році витворяє Албон за кермом Williams, викликає повагу, але все ж таки, на мою думку, перевзутися не було б зайвим. Восьме місце на фініші та сьоме у Кубку конструкторів для Алекса Албона. А от Сардженту взагалі не пощастило. В нього відмовив підсилювач керма, тому американець добряче приклався у відбійник, викликавши автомобіль безпеки.
America, fuck yeah. Coming again to save the motherfucking day, yeah.
От саме через цей автомобіль безпеки, незважаючи на вдалу стратегію, Кевін Магнуссен не зміг втриматися у заліковій десятці. Не вистачило темпу. Тож фініш на 14-му місці – це все, на що міг розраховувати пілот Haas. Його напарник Ніко Хюлькенберг фінішував 12-тим, але радіє, що зміг зібрати багато інформації про роботу нового переднього крила. Та сподівається, що це допоможе підвищити темп у майбутньому. Доволі непогану гонку провів пілот Alpha Tauri Юкі Цунода. Боровся як міг, але відрізок на софті у 50 кіл – це щось поза межами. 16 місце на фініші та програш дебютанту Лоусону, який, незважаючи на штраф, фінішував 13-тим. Взагалі дебютувати у таких складних умовах і фінішувати – це вже досягнення, тож вітаннячка Ніку де Фрізу. Ну і наостаночок Alfa Romeo. Дуже вдалий старт від Валттері Боттаса був перекреслений невдалою стратегією. Якщо для Джоу командний місток зробив усе як потрібно, то нестача темпу обох болідів не дозволяла розраховувати на щось серйозне. 15 місце для Боттаса та феєричний фініш у відбійнику для Джоу. Добре, що хоч не постраждав. От наче й переможець той самий, але погодьтесь, було цікаво. Сподіваюсь, у Монці буде не менш весело. Напевно, єдина інтрига, яка ще залишається у чемпіонаті, так це боротьба за друге місце у Кубку конструкторів. Але чи вивезе Алонсо самотужки проти Мерсів та Ferrari? На цьому в мене все. Почуємось вже зовсім скоро. Па-па!
I'll be back.